Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Д Т П на Тернопільщині загинув чоловік. На шістдесятирічного жителя Тернопільського району наїхала сільгосптехніка, яка стояла на оглядовій естакаді. Чоловік знаходився поруч, в якийсь момент на нього наїхав трактор. Врятувати життя людині не вдалося. Борщівські рятувальники ліквідували пожежу господарської будівлі. Вогнем знищено покриття та перекриття будівлі, речі домашнього вжитку загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджено облицювання стін та стелі. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. вісімнадцятирічного жителя Скалатської громади підозрюють у викраденні автомобіля. До співробітників поліції Підволочиська звернувся житель села Зарубинці. Він повідомив про те, що з ангарного приміщення хтось викрав автомобіль марки ВАЗ. Поліцейські з'ясували, що зловмисник проник до чужого підсобного приміщення, розбивши вікно, він сів за кермо машини, у якій були ключі, і спробував виїхати з подвір'я. Однак неподалік брами автівка заглохла. Крадій ще раз повернувся до приміщення, розбив камеру спостереження і пішов геть. Поліцейські оперативно встановили особу лиходія. Ним виявився вісімнадцятирічний односелець потерпілих. У скоєному він зізнався. Заплатили за неіснуючу поїздку. Жительку Теребовлянщини ошукав аферист. Жінка знайшла оголошення про подорож до Чехії на одній із онлайн-платформ перевезень. Її привабила ціна і зручні умови, тож потерпіла зв'язалася з водієм. Він попросив переписуватися в месенджері. Для того, аби замовити місце, попросив її оплатити за квиток онлайн і скинув посилання на оплату. Шість тисяч гривень потерпіла перерахувала. Після цього шахрай зник. Поліцейські звертаються до жителів області бути вкрай обережними, замовляючи товар чи послугу онлайн.
Спонсор показу. Історія у пляшці.